Взяти участь в турнірі приїхали шістнадцять чоловічих і вісім жіночих команд Житомирщини і навіть з сусідніх областей. Турнір вже восьмий раз зібрав кращих волейболістів. Він по праву сьогодні є найпрестижнішим і представницьким волейбольним форумом, який проходить під прапорами фізкультурно-спортивного товариства «Колос».
Мені і як члену Національного олімпійського комітету України, який також сприяє і виділив певні матеріальні кошти на підтримку цього турніру, і як заступнику голови обласної ради, який курує ці питання в області, надзвичайно приємно бути на відкритті цього турніру. Я побажав його учасникам, звичайно, удачі, перемоги сильнішими, але я думаю, не буде тут тих, хто програв, тому що виграє сьогодні спорт, виграє його величність волейбол, і це дійсно велике свято для нашої молоді.
В спортивному житті Житомира відбувається ця подія. Молодь наша збирається в агроекологічному університеті, який гостинно надає свої стіни. І я думаю, що символічно, що турнір відкривається якраз в День захисника вітчизни. Молоді люди будуть змагатися і сперечатися, но в спорті хто з них сильніший. Тому хочу привітати від імені Житомирської міської ради, виконавчого комітету, всіх спортсменів, всіх чоловіків з гарним святом. Ну і побажати, щоб баталії були тільки на спортивних площадках.
Команди і справді порадували численних вболівальників високим рівнем гри. Ігри проводились одночасно в декількох спортивних залах в різних спортивних закладах Житомира. Чемпіонами стали волейболісти Житомирського агротехколеджу, волейбольні традиції якого підняв саме Аркадій Євдокимович Зоря. Срібні нагороди одержала команда Житомирського національного агроекологічного університету, а третє місце здобула команда зі Старокостянтинова Хмельницької області. Серед дівчат перемогли житомирянки спортивного товариства «Україна», а призові місця завоювали команди Коростеня та агроекологічного університету.